Космічна школа. У далекому космосі, серед яскравих зірок і галактик, була особлива школа – космічна школа сонячної системи. Там навчалися планети разом зі своїми супутниками. Сонце було їхнім мудрим і справедливим учителем. Одного ранку, коли всі готувалися до уроків, до класу зайшло сонце з новеньким. Це був невеличкий астероїд. Він виглядав скромно, нерівна поверхня, невеликий розмір. На його фоні планети виглядали велично та яскраво. Добрий ранок, дітки! Це Аріон, наш новий учень, сказало сонце. Він буде навчатися разом із вами. Будь ласка, будьте привітними. Але планети не були в захваті. Що може навчити нас якийсь маленький астероїд? Прошепотіла Марс, ховаючи за свої червоні пилові бурі. Ой, так, він навіть не планета, додала Юпітер, похитуючи своїми кільцями. Аріон засоромився, але нічого не відповів. Одного дня сонце оголосило конкурс. Кожен із вас підготує розповідь про себе та покаже щось цікаве зі своєї планети. Переможець отримає спеціальний титул «Зірковий знавець» на цілий рік. Настав день конкурсу. Усі з нетерпінням чекали виступів. Земля показала фотографії своїх океанів і не тільки. Привіт! Я Земля! Велика, кругла і обертаюся навколо сонця, щоб у вас були день і ніч, літо і зима. На мені є все – моря, гори, ліси, річки і навіть пустелі. Сатурн влаштував шоу своїми кільцями. Привіт, друзі планети! Я Сатурн. Це мої коштовності. Вони зроблені з льоду та каміння і кружляють навколо мене. І у мене аж вісімдесят три супутники, які завжди зі мною. Марс розповів легенду про свої канали. Я Марс, червона планета. Моя поверхня покрита червоним пилом, а на мені є величезні гори і каньйони. Я маленький, але дуже цікавий. У мене є два супутники – Фобос і Деймос.
Нарешті настала черга Аріона. Усі затихли, думаючи, що нічого цікавого він не покаже. Я Аріон. З поясу астероїдів між Марсом і Юпітером. Ми маленькі, але нас дуже багато, і ми допомагаємо сонячній системі бути стійкою. Без нас орбіти планет могли б змінитися, а значить, ваш спокій і гармонія залежать від нас. Потім Аріон показав дивовижні уламки метеоритів і кристали, які сяяли, як зірки. Це подарунок від нашого поясу. Ми маленькі, але кожен із нас унікальний. А ще ми швидко літаємо і можемо зависати. Клас вибухнув оплесками. Навіть Юпітер, який спершу був дуже зверхнім, не міг не захоплюватися. Сонце оголосило переможця. І так, сьогодні буде переможцем Аріон. І його історія нагадала нам усім, що важливий не розмір і сила, а те, як ти використовуєш свої здібності. З того часу Аріона поважали всі планети. Вони зрозуміли, що кожен унікальний і має свої особливості, які роблять нашу сонячну систему дивовижною. Петрик у країні помилок. Одного дня, як завжди, Петрик йшов до школи. Він не любив вчитися. Хлопчик вважав, що це нудно і нецікаво. Але цього разу під час уроку з ним сталося щось неймовірне. Він потрапив у дивну країну. Все навколо було дивакувате. Де я? Здивовано запитав Петрик. Ти в країні своїх помилок, відповів тихий голос. Петрик озирнувся і побачив перед собою олівець. Я тебе знаю, ти ж мій олівець, сказав Петрик. Ходімо зі мною, Петрику, я покажу тобі дещо цікаве, сказав олівець, і вони вирушили в дорогу. Тут Петрик звернув увагу на дерева. Ого! Цукерки на деревах? Як так? Здивувався Петрик. На уроці природознавства ти грався в телефоні і був неуважним. Ось і вийшло, що цукерки ростуть на деревах. Хлопець почав затуляти свої вуха і голосно кричати. Що це за жахливі звуки? Жах, жах, жах!
А, то наш оркестр звірят грає мелодію, до якої ти написав ноти на уроці музики. Петрик жахнувся і вирушив далі по дорозі. Побачивши щось дуже брудне і страшне, ні на звіря не схожий, ні на людину, Петрик запитав: «Хто ти? І що з тобою зробили?» Не впізнаєш мене? Я ж твій рюкзак, який ти кидав, бив ногами і катався на мені з гірки. Хлопчику стало соромно. Він намагався виправдатися, але марно. Раптом до них підбіг котик, який голосно гавкав. Петрик злякався. А чому, а чому ти гавкаєш? Ти же котик! Тому що на уроці англійської мови ти відповів «This is the dog». Тепер я гавкаю, і всі коти мене уникають і бояться. Я самотній кіт-пес. Петрику стало ніяково, і він почервонів від сорому. У цей момент повз проходив білий ведмідь. Тяжко зітхав і ледь рухався. А він тут що робить посеред літа? Ти на уроці казав, що білі ведміді живуть у теплих краях. Тепер він тут мучиться від спеки, сумно відповів олівець. Хлопчик зовсім розгубився і не знав, куди подітися. Невже це я все наробив? Саме в цей момент до нього підійшла обдерта, розмальована книжка без обкладинки і сказала: «Я твій букварик. Колись я був яскравий і цікавий. Я б міг навчати ще не одну дитину. А тепер мене викинуть на смітник». Продзвенів дзвоник, і Петрик прокинувся. Який цікавий сон мені наснився. Петрик швиденько зібрав речі і побіг додому. Прийшовши зі школи, він одразу сів за уроки, взяв зошити і почав виправляти свої помилки. На деревах намалював фрукти і виправив помилки з англійської мови. Знайшов букварик, обрав найкращу обкладинку для нього, поклав у чистий рюкзак. І наступного дня з радістю пішов до школи, де на нього чекали друзі. Відтоді Петрик старався добре вчитися, бо знав, що знання допомагають уникати помилок і роблять життя цікавішим.
З Днем знань, дорогі дітки! Пам'ятайте, що кожне ваше знання чи вміння робить когось щасливішим, а насамперед вас. Нехай навчальний рік буде успішним і легким. Мишеня, яке боялося ліків. Жило собі маленьке мишеня Дем'ян. Він дуже любив ходити до школи, бо там були його друзі, цікаві уроки та веселі ігри на перервах. Але одного дня Дем'ян відчув себе недобре. Почала боліти голова, з'явився кашель, і він відчув сильну втому. Проте мишеня вирішило, що це тимчасово і швидко мине. Коли мама зустріла його після школи, вона одразу помітила, що з Дем'яном щось не так. «Сонечко, чому ти такий блідий? Ти добре себе почуваєш?» «Та все добре, мам. Ну, просто трохи втомився. Завтра все буде як завжди». Мама запідозрила щось недобре, але вирішила не тиснути на сина. «Якщо щось болить, обов'язково скажи мені, гаразд?» «Гаразд, мамо». Наступного ранку Дем'ян прокинувся з ще більшим болем у голові та кашлем. Але він вирішив знову йти до школи, бо не хотів пропускати веселі уроки з друзями. На перерві його друг Барсук запитав: «Дем'яне, ти сьогодні якийсь млявий. Тобі що, не хочеться гратися?» <coughs> Просто, <coughs> просто трохи втомився, але нічого страшного. На уроці фізкультури йому стало зовсім зле, і він ледь не впав від слабкості. Вчителька лисиця помітила це і підійшла до нього. «Дем'яне, здається, ти захворів, тобі треба додому». Але мишеня наполегливо відповіло: «Та ні, <clears throat> мені вже краще». Увечері Дем'ян відмовився від вечері, бо йому було зовсім зле. Тоді мама вирішила серйозно поговорити з ним. «Дем'яне, ти не можеш жартувати зі своїм здоров'ям. Ну я ж бачу, що ти хворий, і потрібно йти до лікаря». <coughs> Не хочу. <coughs> Ліки, вони такі гіркі, а лікарі, вони дуже суворі. Мама пішла заварювати чай з лимоном, а Дем'ян лежав у ліжку, відчуваючи себе дедалі гірше. Йому потемніло в очах, аж раптом у кімнаті з'явилися дивні створіння.
Ну що, Дем'янчику, відчуваєш, як тебе пече? Це я, Жаринка, твій новий друг. А я буду шкрябати тобі горло, щоб ти не міг їсти. <laughs>
А я змушу тебе кашляти всю ніч, <laughs> щоб ти не міг заснути.
Аж раптом у кімнаті загорілося світло. Мишеня побачило величезного духа хворобуна, який живився хворобами дітей. Не слухай маму, Дем'яне. Ліки – це жах, а лікарі страшні. Давай будемо дружити. Дем'ян тремтяче зрозумів, що зробив велику помилку, не послухавши маму. Він зібрав останні сили і прошепотів. Мамо, допоможи! Я більше не можу. Мама почула голос сина, одразу прибігла і викликала швидку. У лікарні лікар Бобер уважно оглянув Дем'яна і виписав необхідні ліки. Ось тобі сироп від кашлю, таблетки від температури та льодяники для горла. Лікуватися – це означає піклуватися про себе, одужуй швидше. Дем'ян скуштував ліки і здивувався. Ммм, вони навіть смачні. <clears throat> Я більше не буду боятися ліків і лікарів. Дякую, мамо. Ліки почали діяти, і хворобун зменшився до розміру крихітної пилинки, поки зовсім не зник. Дем'ян швидко одужав, і мама сказала: «Тепер ти знаєш, що завжди треба говорити про своє самопочуття, і що лікуватися, ну, дуже важливо». Я завжди буду слухатися тебе, мамо. Якщо щось не так, одразу розповім. З того часу мишеня більше не боялася лікарів і ліків. Завжди ділилося з мамою своїм самопочуттям. Здоровий та щасливий він повернувся до школи, коли раптом поруч хтось чихнув. Що таке любов? Одного дня у школі дітям задали цікаве завдання – написати твір на тему «Що таке любов?».
Повернувшись додому, Валентина довго сиділа і думала над цим питанням. І таки вирішила запитати маму. Мамо, а що таке любов? Мама усміхнулася і відповіла. Ну, це важко пояснити. Ти маєш знайти відповідь сама. Прогуляйся та поспостерігай за світом навколо. Там ти точно знайдеш відповідь. Валентинка пішла до парку і почала спостерігати. Дівчинка роздивлялася все навколо і записувала у свій блокнот. Наступного дня Валентина поспішала до школи, бо підготувала цілу розповідь про любов. Дівчинка зачитала свій твір. Любов є всюди. Варто побачити і відчути її. Любов – це будувати щось разом. Любов – це бути разом завжди, навіть коли стає важко. Любов – це піклуватися і турбуватися один про одного. Любов – це обіймати і любити без причин просто так. Любов – це ділитися таємницями з другом. Любов – це знати, що хтось завжди буде поряд. Любов – це бути вірним і не зраджувати. Любов – це бути вільним і щасливим. Любов можна побачити у простих речах. Варто лише уважно спостерігати. Впевнено завершила Валентина свою розповідь. А ще любов – це бути собою, додала Аліна. І сумувати за кимось, тихо промовив Остап. І підтримувати того, кому сумно. Любов – це дарувати без очікувань, усміхнувся хлопчик, даруючи пряник дівчинці. Для кожного любов означає своє і проявляється по-різному. Але жити без любові неможливо, промовила вчителька з лагідною усмішкою. А тепер я хочу запропонувати вам ще одне завдання. Завтра ви принесете до школи якусь маленьку річ, яка для вас символізує кохання. Діти зацікавлено зашепотіли. Валентина вже знала, що принесе. Маленький камінчик у формі серця, який колись подарувала їй мама. Наступного дня в класі було багато цікавих речей. Іграшки, фотографії, листівки, навіть старий шарфик, який нагадував про бабусю. Діти з радістю розповідали свої історії, а вчителька гордо спостерігала за тим, як вони вчаться бачити любов у всьому навколо.
А як думаєте ви, наші маленькі глядачі, що таке любов для вас? Хочу бути клоуном. У невеличкому, але надзвичайно затишному будиночку мешкав хлопчик Олександр. Він здавався звичайним хлопчиком, але мав дуже незвичайну мрію. Сашко хотів стати клоуном, смішити людей і виступати на сцені цирку. Кожного дня у дворі він показував фокуси для малюків. Вони сміялися і раділи. Одного дня у школі оголосили День професій, де кожна дитина мала змогу показати, ким хоче стати в майбутньому. Олександр прибіг додому і сказав: «Мамо, мамо, в школі буде день професій, і я знаю, ким буду». «І ким?» – з цікавістю запитала мама. «Клоуном!» «Клоуном? Сину, треба обрати більш серйозну професію на майбутнє». «Ну, мамо, але я мрію бути клоуном. Це дуже навіть серйозно, бо не кожен здатен насмішити людей. Я стану найвідомішим серед клоунів і буду виступати в цирку». Але мама проігнорувала слова сина. Хлопчик засмутився, грюкнув дверима і пішов до своєї кімнати. Раптом він почув дивний шепіт. Із темряви з'явився капелюх фокусника і загадково промовив.
Пс, пс. Ей, чуєш, колего? Так-так, я до тебе звертаюся. Привіт. Я знаю твою історію і спробую тобі допомогти. Тримай ось цю коробку. Завтра покажи її мамі. А далі побачиш, що буде.
Вранці Олександр вийшов до сніданку і поклав коробку на стіл. Мама здивовано запитала: «Що це? Подивись!» «Ой, це ж пуанти, які мені подарувала бабуся. Де ти їх взяв?» «Це таємниця. Я ж клоун, а вони вміють показувати фокуси». Мама згадала дитинство, як мріяла стати балериною, але її батьки були проти цього, і її мрія так і лишилася мрією. Вона подумала: невже я схожа на своїх батьків і можу відібрати мрію у своєї дитини? Давай так, якщо ти хочеш стати справжнім клоуном, тобі потрібен костюм. Збирайся, підемо шукати його. Хлопець разом з мамою вирушили до магазину. Вони купили класний костюм клоуна на свято.
Рано вранці Олександр вже стояв зі своєю чарівною коробкою для фокусів на порозі і чекав на маму. Вони зайшли до класу, і свято почалося. Діти розповідали про свої майбутні професії. Хтось хотів бути лікарем, хтось адвокатом, блогером або поліцейським. Всі були в захваті. Олександр дуже хвилювався перед виступом. Він почав показувати фокуси та розповідати жарти. Діти сміялися та аплодували, і навіть вчителька посміхалася. Ввечері щасливий Сашко прийшов у свою кімнату і чекав на свого нового друга, аби подякувати йому. Але той так і не прийшов. Рано вранці Сашко знайшов запрошення на циркову виставу. Мамо, це ж цирк! Так, синку, якщо ти хочеш бути клоуном, я підтримаю тебе. Головне, щоб це йшло від серця. Це твій шлях, і обирати тобі. Олександр знав, що мама завжди на його боці і підтримає всі його починання. А ким хочеш бути ти? Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.